Ліза Вітоці у чудовому стилі перемагає сьогоднішню гонку. Тандервольт не змогла наздогнати Лізу та здобула бронзу. Арнеклайв з 11 місця підіймається на третю позицію. Вітаю вас на каналі Біжи Стріляй, підписуйся на канал, а я вам розповім, як пройшла жіноча гонка переслідування. Перед першим вогневим рубежем Тандервольт приходить в самотності з перевагою над Брорсон у 25 секунд. Та вже на першому вогневому рубежі Тандервольт чисто відстрілялися, а от її суперниці всі мали проблеми. Крім Пройс, плюс 36, Арнеклайв плюс 38, Персон плюс 38,9. Брорсон, Вітоці та Жан Моно здійснили по одній хибі. Юля Джима чисто відстрілялася та вийшла на 17-й позиції, плюс хвилина 09. Перед другою стрільбою Тандервольт отримує перевагу в 36 секунд. Вже після другої стрільби Тандервольт з нулями виходить на першій позиції, Арнеклайв з нулем на другій позиції плюс 31, Пройс плюс 31,1, Вітоці плюс 33,3, Бросон плюс 34,3, Юля Джима з нулем на 15-й позиції плюс хвилина 13. Позначка 5,4 км. Тандервольт має перевагу плюс 33,8 секунд над п'ятьма переслідувачками. Та вже на третій стрільбі Тандервольт одна хиба та перша позиція. Вітоці плюс 5, Арнеклайв плюс 6, Юля Джима 19, плюс хвилина 04. На позначці 7,4 км Тандервольт, Арнеклайв та Вітоці мають перевагу у 18 секунд над наступною групою переслідувачок Жан Моно, Хекі Грос, Пройс. Все буде вирішуватись на вирішальній четвертій стрільби. Лідери працюють без хиб і вибігають на останнє п'яте коло. Вітоці на першій позиції, Тандервольт плюс 1,1, Арнеклайв плюс 1,5, Жан Моно плюс 16,6, Брорсон та Хекі Грос плюс 39,9. Юля Джима з нулем виходить 17-ю, плюс хвилина 17. На позначці 9,4 км Арнеклайв починає втрачати, а Тандервольт мінімально тримає дистанцію за Вітоці. І вже на фінішному коридорі Тандервольт не достає Вітоці. Ліза Вітоці перша позиція, Тандервольт на другому місці, Арнеклайв з 11 позиції на третю позицію, Жан Моно четверта. Хекі Грос з 17 місця підіймається на п'яту позицію, Пройс шоста, Брезабуше сьома, Хана Еберг з 27-ї позиції на восьму позицію, Юля Джима з нулем на 15-му місці. По швидкості на трасі Анна Марія Ламбіч на першій позиції, Брезабуше плюс 4,7, Сімон плюс 19,6, Давідова плюс 37,2, Хекі Грос плюс 47, Юля Джима плюс хвилина 31. В загальному заліку Тандервольт виходить на першу позицію 666 очків, Брезабуше 657, Вітоці підіймається на третю позицію 606, Ельвіра Еберг стає четвертою 541 і Пройс підіймається на п'яту позицію 505. Чудова вийшла гонка для Юлі, впевнена стрільба та висока позиція. Надіюся, що пік форми прийде на чемпіонат світу для Юлії.